Я нічого не розумію. Що там відбувається в Чехії особливо?
Дивись, все просто, все просто. В Чехії не дуже у нас приємна новинка із Чехії, бо Чехія – країна, яка запровадила проривну для України програму "Мільйон снарядів", дала просто от задню. Бо там на парламентських виборах перемогла партія чеського проросійського мільярдера та популіста Андрея Бабіша. Він же ж заявив, що Україна і ЄС там нам не по дорозі. Одним словом, бо Київ цього, ну, нібито, за його словами, не готовий.
Ще не тішить і Грузія, тому що там триває переможна хода проросійської грузинської мрії. Вона перемогла на місцевих виборах, причому в усіх муніципалітетах країни, зокрема і в столиці в Тбілісі. Примітно, що опозиція ці вибори бойкотувала. В день голосування столицею країни прокотилися масштабні протести. Що зміниться для України від виборів в цих державах, розкажуть наші журналісти. Дивимось.
У Чехії до влади повернулися євроскептики. Політсила екс-прем'єра, популіста та проросійського мільярдера Андрія Бабіша АНО перемогла на виборах, набравши понад 34% голосів виборців. Проте це лише 80 місць у парламенті, і цієї кількості не вистачає, щоб одноосібно сформувати уряд. Тому про створення коаліції Бабішу доведеться домовлятися з іншими партіями, що пройшли до парламенту. Загалом таких політсил 5. Окрім переможця кампанії, у парламенті будуть представлені блок Сполу прем'єра Фіали, який набрав понад 23% голосів, партія Стан 11%, Піратська партія понад 8,5% і ультраправа політсила СПД Томіо Окамури. Вона отримала трохи менше 8% голосів виборців. Перед виборами Андрій Бабіш заявляв, що в разі перемоги його політсили Чехія не підтримуватиме Україну, а війна має закінчитися шляхом дипломатії. Також в програмі його політсили Росію не розцінюють як загрозу безпеки для Чехії. Одразу ж після оприлюднення попередніх результатів виборів Бабіш знову згадав про відносини з Україною.
Nemám problém o tom jednat i s prezidentem Zelenským, pokud bude chtít, a uděláme tak, aby to bylo transparentní.
Для нас немає проблем, щоб порозумітися з президентом Зеленським. Однак спочатку ми маємо закінчити війну.
Válka je hrozná a není možné, aby díky válce někdo extrémně bohatl na
Ми можемо співпрацювати з Україною, але ви не готові до вступу в Євросоюз.
Чехія може відмовитися і від своєї ініціативи щодо постачання Україні снарядів. Саме завдяки їй наша держава вже отримала понад мільйон боєприпасів, а перевага російської артилерії на полі бою зменшилась вп'ятеро. Сьогодні ж Бабіш вважає цю ініціативу недостатньо прозорою і каже, що ніхто не має заробляти на війні. Тому постачання боєприпасів Україні політик хоче перекласти на плечі НАТО.
А в Грузії, де минулої суботи відбулися вибори до місцевих рад, представники грузинської мрії разом з проросійським олігархом і почесним лідером цієї політсили Бідзіною Іванішвілі оголосили про перемогу одразу ж після закриття виборчих дільниць. Водночас опозиційно налаштовані грузини одразу вийшли на вулиці міст. На мітингу в центрі Тбілісі представники опозиції закликали до мирного повалення влади. Проте незабаром протести радикалізувалися. Люди вступили в протистояння з поліцією, палили російські прапори, а згодом навіть намагалися штурмувати президентський палац. Після цього правоохоронці розігнали протестувальників за допомогою водометів. Вранці 5 жовтня Центральна виборча комісія оголосила результати муніципальних виборів. За офіційними даними, кандидати грузинської мрії перемогли в усіх містах і муніципалітетах, у тому числі і в Тбілісі. У 26 муніципалітетах кандидати від керівної партії не мали суперників. Чимало громадян Грузії голосування бойкотувало. Тому воно відбулося за рекордно низької явки. На дільниці з'явилося трохи більше 40% виборців.